Польську.
Так, друзі, ну до початку у нас буквально тут залишилась хвилинка. Нагадую ще раз, що всі, хто біжуть 42 кілометри 195 метрів, вже на старті. Я прошу підтримати марафонців. Це дійсно люди, які сьогодні будуть бігти. 33 країни, ви не повірите, друзі, 33 країни сьогодні приймають участь у марафоні. І спортсмени, які спеціально летіли з багатьох країн для того, щоб побігати сьогодні по центру Києва.
До речі, Анатолійович, є така давня традиція, що всі марафонці під час пострілу старту пістолета гучно кричать «Ура!».
Ну, буде круто.
Тому, коли буде ця процедура, всі, я думаю, глядачі підтримають і з задоволенням поаплодують всім, хто вирушив у путь.
Где мама? Ну, мама ж там с сумками ваша стоит. Куда я забрала? Музон правильно. Даже смотри, какой-то есть нигериец. Кениец. Так он, как кениец? Они ж как раз по этим делам. Они приезжают, деньги зарабатывают. По марафонам ездят. Они ж бегуны. И что, они, думаешь, выиграют? $5000. А что не выиграть? $5000. У каких-то хохлов. У нас это для дыхания. Ну, есть такая тема. Ну что, Дим, мы когда 42? Давай по порядку все. Давай.
Отже, друзі, готовність номер один. Я нагадую, що зараз стартують марафонці, а о 9:20, за 20 хвилин стартують всі ті, хто біжить у нас 5 та 10 кілометрів сьогодні на Банк Національний кредит 4-й київський марафон. Тож, готовність номер один. Я ще раз хотів би нагадати інформацію про реєстрацію. На жаль, всі ті, хто не встигнув вчора зареєструватись, ну, просто фізично це неможливо зробити сьогодні. Ну, в будь-якому випадку свій номер, свою футболку ви зможете отримати. Ну, якщо до 9:20 ви не встигнете отримати, то зможете отримати після того, як пробіжите свою дистанцію, або 5, або 10 кілометрів. Так, ну що, скажіть, будь ласка, на старті ви готові?
Координатор старту Ігор Лукащук. Ми тебе не бачимо, Ігор.
Так, марафонці, ви готові? А ну дайте, будь ласка, там, а ну поаплодуйте, щоб вас почули.
Ще, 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 ще.
Готові.
І, друзі, розпочали!
Грає море зелене, тихий день добра, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться вітри закоханих мрій. Я